Дивіться, зараз я знаю точно, і ви знаєте це точно, що все більше і більше клінічних випадків, коли приходять до вас клініцисти і кажуть, не працює. Ваші антибіотикограми не працюють і антибіотики не працюють. І от нові методи, ну вони відносно нові, але вони все більше і більше приходять до нас в Україну, це якраз методи комбінованої антибіотикотерапії. Яким чином ми, лаборанти, можемо <clears throat> допомогти клініцистам, щоб вони не тільки емпірично е, е, собі експериментували комбінації антибіотиків. Вам зараз розкаже дуже моя гарна знайома, це Валентина Володимирівна Яновська, кандидат медичних наук і дуже досвідчений лікар-лаборант з якраз по її досвіду роботи з, комбі... з діагностикою комбінатив, комбінатив синергічних антибіотиків. Давайте так скажемо. Дякую.
Доброго дня, колеги. Дуже дякую, Дмитро. Доброго дня, колеги. Дуже дякую за те, що знайшли час прийти послухати мою доповідь. Точно впевнена, що кожного дня ви стикаєтесь з тим, що маєте на чашці при обліку результатів чутливості в журнальчику одні шістки. Ну, за дуже невеличким виключенням. І мусите розводити руками лікарям, що допомогти мало чим можете, конкретному пацієнту чи пацієнтам загалом. Оскільки у нас наразі ще не розбудована так, як потрібно, система інфекційного контролю, система адміністрування антимікробних препаратів, застосування антимікробних препаратів все ще хаотичне, неконтрольоване. Тому бактеріологам потрібно знаходити інші шляхи, допомагати лікарям. І ми можемо запропонувати вам невеличкий інструмент. Це визначення чутливості до комбінації антибіотиків. Якщо раніше комбінації антибіотиків використовували для лікування асоціацій інфек... асоційованих інфекцій, тобто коли інфекцію викликає два достатньо або абсолютно різних мікроорганізма, стафілокок, кишкова паличка, стафілокок, клебсієла чи ще що-небудь, можливо, навіть третє, то наразі нам потрібно використовувати два-три антибіотика для того, щоб впоратися з, наприклад, однією клебсієлою або тільки з одним ацинетобактером. Просто так це зробити не вийде, і треба чутливість все-таки визначити лабораторно. Але давайте по порядку. Що нам це дасть? Тобто комбінована антибіотикотерапія. Ну, по-перше, вона нам дозволить розширити спектр антибіотиків. Це означає, що лікарі зможуть використати навіть ті антибіотики, до яких поодинці мікроорганізми, мікроорганізми стійкі.
По-друге, ефект від застосування правильно вибраної комбінації буде значно більший, ніж проста сума двох антибіотиків. Буде зниження токсичного ефекту, тому що можна буде використовувати антибіотики в звичайних або в якихось дуже низьких терапевтичних концентраціях. Ну і буде зменшення навантаження токс... да, токсичного навантаження на організм людини і зменшення формування резистентності до антибіотиків. Тому що одна справа сформувати резистентність до, до одного антибіотика, а зовсім інша справа до двох з різними механізмами. І працювати на два фронти мікроорганізму все-таки важко. Комбінована <clears throat> антибіотикотерапія заснована на синергідній взаємодії антибіотиків. Що це означає? Це означає, що при застосуванні двох антибіотиків ефект більший, ніж просто два ефекти двох антибіотиків. Це можна реалізу-, це реалізується за рахунок того, що у антибіотиків, застосованих в комбінаціях, різні механізми дії на клітину мікроорганізму. І якщо <clears throat> поодинці за рахунок механізмів стійкості мікроорганізму антибіотик не здатний, наприклад, пошкодити стінку і повністю вбити бактерію, то другий антибіотик все-таки в ту шпаринку, яку перший антибіотик в клітинній стінці організував, може потрапити всередину і добити бактерію. Таким чином реалізується синергідний ефект. Але синергідним ефектом є ну, нюанси, він достатньо погано вивчений, і е, як це працює, люди знають, лікарі знають і вчені знають, але е, лікарі і вчені не знають, е, чому одна і та сама комбінація на один і той самий вид мікроорганізмів не діє, так як, наприклад, діють антибіотики. Можна визначити, наприклад, на відділення, що там синьогнійна паличка ваша, вона там чутлива, чи та, яка у вашому відділенні зустрічається, чутлива там, ну, умовно, до гентаміцину, і його застосовувати як емпіричну антибіотикотерапію. З комбінованою антибіотикотерапією така штука практично не проходить, може бути тільки один варіант, про який я скажу трошки пізніше. Далі я вас хочу познайомити з методами, які можуть бути застосовані для визначення чутливості до комбінації антибіотиків. Саме перший метод – це Time Kill Assay, час визначення гибелі мікроорганізму. Це єдиний метод, який був валідований Національним інститутом лабораторних стандартів. Він дозволяє визначати чутливість до комбінацій не тільки двох, а трьох, а навіть чотирьох антибіотиків. Але його недолік в тому, що він дуже трудоємкий. Суть полягає в тому, що береться дуже велика кількість ємності з поживним середовищем і бульйонною культурою мікроорганізмів, і туди додається комбінації антибіотиків в різних концентраціях. Одна справа, коли це всього два антибіотика, комбінація концентрацій, це, в принципі, можна порахувати, а коли це три антибіотика і це варіації концентрацій, а чотири, то це виходить дуже велика кількість ємностей. А коли приготована суспензія внесення антибіотиків, ємності інкубуються і робиться висів кожні п'ятнадцять хвилин. І реєструється час, через який при висівах із ємності перестали рости мікроорганізми. А далі йдуть розрахунки по спеціальних формулах, і результат отримується в логарифмах. А, тобто трудоємко, дорого, достатньо складно. Можна використовувати хіба що в наукових цілях. А, але для е, ознайомлення, для загальної інформації я вам про нього розказую. А, наступний метод значно простіший. Це метод шахової дошки. Виконується в звичайній стерильній планшетній мікротитрувальні для ІФА. Він менш трудоємкий, але він потребує стандартів антибіотиків. На крайній випадок, на зовсім крайній випадок, і можна використовувати ін'єкційні препарати, але тоді результат гарантувати достатньо важко, прогнозувати. Визначається чутливість кожного антибіотика окремо, його МІК, і МІК антибіотика кожного в присутності іншого. Отримуємо чотири цифри, розраховується, розраховується фракційна інгібуюча концентрація. Про неї теж трошки пізніше. Для цього методу теж потрібні стандарти антибіотиків. Більш доступний метод, значно легко виконуваніший, але поки що для нас достатньо вартісний. Це метод на основі мік-тест-стріпів або і-тестів. Сподіваюсь, що ви всі знаєте, що таке і-тест. Смужка, на яку нанесений градієнт концентрації антибіотика. Виконується в два етапи. Спочатку визначаємо МІК окремо кожного антибіотика. Записуємо обов'язково, запам'ятовуємо цю цифру. На наступний день беремо ці два самих антибіотика і вкладаємо один на одним хрест-нахрест. Важливо, щоб смужечка, яка відповідає концентрацію, яку ми визначили для окремого антибіотика, для окремого антибіотика, була отут на перетині. Інкубуємо ще добу і визначаємо ще два міки. Мік антибіотика Б в присутності антибіотика А і мік антибіотика А в присутності антибіотика Б. Ми знову отримуємо чотири цифри, чотири міки. Розраховуємо фракційну інгібуючу концентрацію за формулою.
Цей метод дуже простий в виконанні. Тут практично ні про що ну, в самій методиці думати, особливо звертати увагу, щось контролювати, щось підбирати не потрібно. Єдине, що потрібно, що чітко дотримуватися методології як для дискодифузійного методу, тобто якісне поживне середовище, правильна товщина цього середовища, правильна вологість і вся, все решта, що вимагається до, по якості до середовищ, до смужок. Далі. І точність при укладанні смужечок одна на одну. Далі, як проходить облік результатів. Ми можемо отримати декілька варіантів, розрахувавши фракційну інгібуючу концентрацію. Перший варіант самий найкращий, коли фракційна інгібуюча концентрація менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Це означає, що між цими двома антибіотиками є синергідна взаємодія, і така комбінація дасть дуже гарний ефект при лікуванні пацієнта, її можна застосовувати, і це найкращий варіант. Може бути варіант дещо інший, адитивний, коли фракційна інгібуюча концентрація від нуль цілих п'яти десятих до одиниці. Це означає, що дія двох антибіотиків – це проста сума дій двох антибіотиків. Якщо не, жодна комбінація не дала синергідного ефекту, то такий варіант для лікаря теж буде виходом в безвихідній ситуації. Але можуть бути і не дуже добрі варіанти, це індиферентний, індиферентна взаємодія, коли антибіотики взагалі ніяк між собою не взаємодіють. Що вони разом, що вони поодинці, це абсолютно однаково. Така комбінація пацієнту застосовуватися не повинна, тому що крім зайвого токсичного навантаження, ніякої користі ви від цього не отримаєте. При цьому фракційна інгібуюча концентрація знаходиться в межах від одиниці до чотирьох. І е, нарешті останній варіант, який теж зустрічається і зустрічається доволі часто, це антагоністична взаємодія. Ем, в цьому випадку антибіотики взагалі перешкоджають один одному. І таку комбінацію застосовувати для пацієнта категорично не можна. Ем, оці дві, два останніх варіанти взаємодії, це частково і є причина того, чому чутливість до комбінації треба обов'язково визначати і визначати індивідуально, тому що ми ніколи не знаємо, як в організмі людини на конкретну культуру подіє та чи інша комбінація антибіотиків. Дана, ще раз повторюю, дана методика доступна, і тести на ринку України є. Єдине, останній недолік, трошки кусається загальна ціна, тому що на визначення чутливості до одної комбінації треба чотири таких смужки.
Але у нас є наш е, самий такий любимий, самий ходовий, яким всі користуються, дискодифузійний метод. Його теж можна використовувати для визначення синергідної взаємодії. Методика полягає в тому, що теж використовуються два етапи. На першому етапі ми повинні визначити зону затримки росту навколо антибіотиків, які будуть застосовуватися в парах. Можна в, на першому етапі можна використовувати як ті антибіотики, що застосовуються для конкретного мікроорганізму, так можна використовувати і ті антибіотики, які не використовуються. Наприклад, якщо це грам-негативні мікроорганізми або неферментуючі, можна використовувати тайгіциклін, фосфоміцин, наприклад. А якщо це не ферментуючі, амоксиклав, наприклад. Далі, коли ми поміряли зони затримки росту, в цей же день ми на чашку антибіотики вкладаємо, вкладаємо парами на відстані один від одного, яка рівна сумі діаметрів зон затримки росту навколо цих антибіотиків. Якщо ви берете в пару два антибіотики, навколо яких немає зони затримки росту, то ця відстань приблизно п'ятнадцять міліметрів повинна бути. Але вам треба буде трошки поекспериментувати, щоб наловчитись цю відстань все-таки виміряти чи правильно її встановлювати на чашку. В цьому є і є недолік цього метода, один із, що треба трошки досвіду для того, щоб наловчитися ці відстані обирати для кожної пари антибіотиків, для конкретних тих штамів, які у вас будуть. Другим недоліком цього методу є те, що ви не можете обрахувати результат. Тому що, дивіться, у нас ми точно можемо сказати, що це синергідний ефект взаємодії. Він, до речі, цей ефект дуже схожий на результати підтвердження бета-лактамаз розширеного спектру, якщо ви звернете увагу. І заснований на такій самій здібності мікроорганізмів і антибіотиків. А оцей варіант, ви не знаєте, який, це синергідний чи це адитивний. От. <clears throat> Далі є точно так само індиферентний ефект і є е, антагоністичний ефект. Антагоністичний ефект, якщо ви теж звернули увагу, дуже схожий на дефеномен при визначенні індуцибельної резистентності до кліндаміцину. Тому е, частково з, візуально ви з такими речами вже всі зустрічались так чи інакше. Е, з приводу ще, як відрізнити Отакий варіант синергідного ефекту від індиферентного. В індиферентному ефекті кут між зонами затримки росту, там, де вони стикаються, дуже гострий. А в, якщо це ефект адитивний слеш синергідний, то це схоже на вісімку, матрьошку, на що завгодно, з чим у вас буде асоціація. І кута тут у нас практично ніякого немає, кут дуже сильно згладжений. Так. Є ще купа різних варіантів визначення синергідної взаємодії. Це просто паперові смужки, просочені антибіотиками, ну це якби взагалі не стандартизована методика. Є варіанти використання мікте-смужки, але при цьому вони не кладуться навхрест, вони кладуться одна на одну, або спочатку одна інкубується, через годину-дві на її місце кладеться інша. Тобто варіантів може бути чимало. На даному слайді є посилання на статтю, в якій описані ну, всі можливі, мабуть, варіанти визначення синергідної взаємодії антибіотиків. Мало того, в цій статті ви можете знайти інформацію статистичну про чутливість до комбінації антибіотиків. Але прошу звернути увагу на те, що там подана інформація по різних вчених в різних кінцях світу, які проводили одні й ті самі дослідження. І хочу звернути увагу на те, що у одних вчених сто відсотків ізолятів, наприклад, синьогнійної палички, чутливі там до такої-то конкретної комбінації антибіотиків, а у інших вчених п'ятдесят відсотків тільки, а у когось взагалі жодний ізолят не чутливий до такої комбінації. Тому ще раз наголошую, що чутливість до комбінацій треба визначати індивідуально. Виключення може бути тоді, коли у вас є реанімація, реанімація паліативна, в цій реанімації пацієнти знаходяться місяцями, і між ними циркулює один і той самий штам. І тоді ви можете визначити чутливість до комбінації одного штаму, і застос-, і якщо ви впевнені, що цей штам є у сусідніх, у сусідів, застосувати її для всіх пацієнтів. Але якщо це звичайна реанімація, в якій пацієнти знаходяться день, два, три, максимум тиждень, у них у всіх, якщо це навіть синьогнійна паличка сіється у всіх, вона у всіх абсолютно різна. І комбінація, яка буде ефективна для одного пацієнта, взагалі немає ніякої гарантії, що вона буде ефективна для іншого пацієнта. І в завершення я б хотіла сказати, що не бійтесь робити. Лабораторія – це є інструмент. І інструмент повинен використовуватися, інакше він заржавіє або стане непотрібним. Тому не бійтесь пробувати і бути корисними для ваших лікарів. Дуже вам дякую.
Дуже дякую, дуже змісно, змістовно. Питання з лівого сектора, я знаю. Ні? Все. Нема питань, да? Дуже дякую, Валентина. Да? Пані Валентина.